Вітаю вас, мої любі! Мене звати Віта, а ви завітали на канал Вікторія Буряк. І якщо ви в кадрі бачите вишивку, це означає, що настав момент підвести підсумки двотижневої моєї роботи у спільному проєктові Оленочки Буганової «Вишиванка як генетичний код нації українця». Сподіваюся, я вірно назвала проєкт. Якщо дівчата не зважаєте, хлопці не зважають увагу, я підпишу відео правильно. І сьогодні передостанній звіт у цьому проєктові, адже вже 15 травня звіту не буде, бо починаючи з 18-19 травня ми вже будемо вам показувати свої підсумкові роботи в цьому проєктові. Перш ніж вам показати, що я зробила, я хочу показати вам ще одну роботу. В одному з моїх попередніх відео я сказала, що червоний та чорний кольори – це як основні традиційні кольори України. І мені був коментар, що є ще й вишивка білому по білому. У кожній місцевості є свої традиції, є свої надбання з кольорами, з орнаментами. Навіть в кожній родині є щось таке, що притаманне тільки їй. Тому я з вами ділюсь тим, що знаю саме я. Якщо ви знаєте більше, будь ласка, пишіть в коментарях. Я залюбки почитаю та поділюся, якщо, звичайно, ви дозволите, з іншими тим, про що ви будете писати. Це дійсно дуже-дуже цікава та малодосліджена тема вишивка. І ось на своїх екранах ви бачите ще один рушник. Це не моя робота. Це робота моєї доньки. То на той час їй було десь 12-13 років. І на уроках праці в школі їм було завдання вишити рушник. Це не була така тематика. І ось доня в мене самостійно обирала візерунки, самостійно все планувала, самостійно все робила. Ми тоді ще не дуже розбиралися у значення вишивки, тому цю вишивку, цей малюнок, цей орнамент вона вибирала інтуїтивно. По-перше, як і я, вона край свого рушника оформила такою бахромою. Коли робила заготовку для рушника, тобто підгортала оцей край і одразу зробила заготовку для бахроми.
І от працюючи, наметавши вже боковини цього рушничка, мене дитина спитала, а чи можна вишивати іншим кольором, ось робити цю підшивку, робити заготовку до бахроми. Я кажу, доня, обов'язково роби так, як ти хочеш, так, як ти бачиш. Не обов'язково це робити білим кольором по білому полотну. І вона вирішила це зробити чорним кольором. Чому? Я не знаю. Їй так схотілося. І от подивіться, як гарненька та тоненька вона зробила ось таку подвійну обшивку для бахроми. І от, бачите, це вона вже сама якось додумувала. Ось вона підшивала мережкою рушничок. Я навіть не пам'ятаю, як вона це робила. Так, це тільки її робота, це тільки її бачення. А ось так виглядає цей рушничок, ця обробка на виворотній стороні. Так, зараз. Так. І одразу я вам показала виворотню сторону нижнього елементу вишивки. Мені нагадує це як баранці, як волни, так? Як хвилі чогось. Це тільки моя думка, я таки не знайшла, що означає цей елемент. Якщо ви знаєте, напишіть, будь ласка, в коментарі. Як на мене, то це вода. А де вода, там життя. Поруч з нами є водоймища різних видів. І дитина в мене зараз живе також недалеко від води, трохи іншого виду. Тому ось вода, ось вона як сама собі склала долю. Так? Це донечка робила сама. Також їй дуже сподобався саме цей візерунок. Чому? Я не знаю. Але вже потім ми дізналися, це вона в інтернеті знайшла цей малюнок, а вже потім я от як почала трохи знайомитися, ми дізналися, що це варіант берегині, сім'ї, родини. А вона єдина онука зі сторони свого батька, єдина дитина в свого батька. Ну, це вона є берегиня роду. От бачите, як складається доля, інтуїтивно наші діти обирають саме те, що до них становиться. Елемент берегиня має багато варіантів, і він дуже-дуже поширений по всій Україні.
Чому? Та тому що берегиня – це і життєтворча мати природа, і жінка-мати, яка дарує світові сина або доньку, і дерево життя, і при всій своїй величності та могутності скромно прикоренилося у земному горняткові, аби ще раз нам нагадати, що кожне живе створіння – часточка неподільна й нерозривна загальної системи буття. А вже згодом, з часом, я знайшла більш такий детальніший опис, тому давайте його з вами все розглянемо. Берегиня у своїй основі може мати або квітку, або ось такий вазон. Вазон – це як корінь, це основа рода, початок родини. Від корня відходить основний ствол, ось він такий, як невеличкий, так, стержень. Від нього йдуть різні гілки. Кожна гілка – це людина, хтось із родичів. Якщо гілка дивиться вниз, то це померлі родичі. А якщо гілочка йде вгору, то це ще живі родичі. І якось в інтернеті я прочитала, що, от тільки не пам'ятаю, чи сторона рушника, чи сторона самого малюнку означає родину батька і родину матері. І протягом життя рушник змінюється. Тобто, якщо хтось з родичів помирає, то додається ще одна гілочка, яка дивиться вниз. Нагадую ще раз, це ми знайшли вже готовий малюнок. А якщо хтось народжується, це нова гілочка йде вгору і далі. І ось такий малюнок може бути дуже-дуже великим. Квіти – це родичі у розквіті сил. Маленькі квіточки, ну ось вони так, це їх діточки. А бутони – це дитина в зародиші. Ну, тут у нас нема бутонів, але якщо вам трапиться ось така квітка з бутончиком, це, мабуть, листочки, а квіточка з бутончиком, вона означає майбутню дитину, тобто вагітну жінку. І над цим деревом життя, над цією берегинею дуже багато вільного простору, аби була Божа благодать. В іншому місці також був схожий малюнок, але основу малюнку складав не вазон, яку доробила моя донька, а квітка. І вважається, що саме в таких малюнках закладена вся історія минулого, сучасного та майбутнього. Так, і як я вже казала, що я не пам'ятаю, або сторона рушника має родину і розповідає про історію матері, людини, дитини, або половинка. Одна половинка належить матері, інша батьку. Це не пам'ятаю. Якщо хтось пам'ятає, будь ласка, підкажіть, нагадайте.
Також в нашому малюнку цього немає, але якщо колись якийсь елемент, квіточка, бутончик або якийсь інший елемент, він знаходиться десь окремо, ну от, мабуть, ось така цяточка, так? Мабуть, оце більш підходить, то це означає померлого родича, який молить Бога на небесах для того, щоб він дав більш щасливу долю кожній людині. І якщо подивитися на теперішній час, так, ось це складає, то тут також є люди, яких вже немає поруч з нами. Можливо, це і є наш янгол-охоронець, трохи більше, ніж 40 днів, молиться за нас на небесах, охороняє наш рід з неба. Коли я прочитала про таке значення окремих елементів, я задалась питанням, а чи є рушники для поховання? Може, там якийсь малюнок? Але так я нічого не знайшла в інтернеті. Тільки, так зустрічалось якийсь простенький, не такий вишуканий, більш геометричні якісь малюнки складалися для таких рушників. Але у нас з вами берегиня. І це крайній рушник моєї доні. Бо з того часу вона нічого не вишивала. Не схотілося поки що. <laughs> Але я не втрачаю надію, що прийде час і вона буде. І зараз я вам хочу показати виворітну сторону роботи моєї доні. Вона все робила самостійно. Це одна сторона. От. А це вже інша. Тобто талант у неї є. А чи схоче вона саме його розвивати надалі, час покаже. Показала вам роботу доні, а тепер час переходити до мого просування у вишивці доріжки до Великого посту. Що ж, мої любі, я вас вітаю. Сьогодні у нас 23 квітня 2023 року. І сьогодні я хочу вам показати, як в мене продвигається моя вишивка. Я завершила вишивати рамочку по контуру своєї доріжки. Все, рамка в мене готова. І в кутках я зробила ще одну підготовчу роботу для вишивки. І от сьогодні, 23 квітня, я вам хочу сказати, що нарешті в мене завершилася вся велика підготовча робота до вишивки. Адже ось оця розмітка, що в мене по кутках, це є початок самої вишивки, самого візерунку. Пішла я трішечки повишиваю і потім вам покажу, що в мене виходить.
Хочу вам показати, як я вишиваю за допомогою ось такого свого підготовчого елементу. Такими, давайте зараз куточок покладу. От. Ось такі куточки мені було прошити для того, щоб визначитися, де мені потрібно починати вишивати. І потихеньку я вишиваю та прибираю додаткову ниточку, аби вона не заплутувалася і не заважала мені вишивати. Я не дуже люблю вишивати, коли ось такі додаткові ниточки. Я вже звикла вишивати просто по полотну. Мені так легше і звичніше.
Мої любі, я вам хочу показати, як я вже відшила частково один із куточків. Як бачите, це листячко, а це означає, що мій малюнок буде рослинний. На своїх екранах ви бачите початок продовження мого рослинного орнаменту. Ну що ж, любі мої, я піду вишивати, а вам трохи більше, ніж 2 тижні почекати, аби подивитися, що в мене вийде з моєї роботи. В описі під цим відео ви знайдете посилання на організатора даного проєкту Оленочку, спонсорів та учасників нашого проєкту. Завітайте, будь ласка, до дівчат, подивіться, яка краса твориться їх руками. Бажаю всім гарного весняного настрою, віри в перемогу, багато дуже гарних новин, творчого натхнення. І не забуваємо, що починати щось новеньке в своєму житті ніколи не пізно. До зустрічі, мої любі! До побачення!